Радуйтеся, праведні, Господі праведним подобає похвала, прославляйте Господа на гуслях, співайте йому на десятиструнній псалтирі, співайте йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням, бо слово Господнє праве сіла, його праведні, Господь любить правду і праведний суд, милості, Його повна землям. Словом Господнім сотворено небеса і духом уся сила їх, Він зібрав, наче в міх води морські, утворив глибині їх безодні, нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним усі, що живуть на світі, бо Він сказав, і сталося, Він повелів і створилося, Господь нищий змови народів, і відкидає злі задуми людей. Розбиває змови князів, рада ж Господня стоїть вічної думки серця і озроду в рік. Блажений народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у наслід'я собі. Господь з неба дивиться і бачить всіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо Його, і велетня не спасе велика сила Його, не надійне кінь для спасіння, не спасе Він великою силою своєю. бо очі Господні на тих, що бояться Його, і на тих, що надіється на милість Його. Він спасе душі їхні від смерти і в часи голоду наситих їх. Душа ж наша, нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Благословлю Господа на всякий час завжди хвала Його в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почує квірність веселяться. Величайте, Господь, зі мною і прославляйте ім'я його всі вкупі. Я шукав, Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене, приступіть до нього і просвітіться, й лиця ваші не осоромляться. Ось у Бога й благав, і Господь почує, і від усіх скорбот спас Його, Ангел Господній охороняє, Тих, що бояться, Його, і визволяє. їх. Споживіть і побачите, що блий Господь, блажен муж уповає на нього. Бійтеся, Господи, всі святі його, бо не знають нестатку й що бояться Його, багаті з зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господню навчу вас, хто ж з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої, нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від усього злого, і роби добро, і будь мирний, і пильно, того, очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їх, лице ж, Господні, проти тих, що чинять зло, щоб знищити із землі пам'ять про них, взимали праведні Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх, близько Господь до скорботних серцем, і смиреним духом Він спасає. Багато скорботу праведника, та від усіх них визволить Господь. Господь охороняє всі кості, і ні одна з них не зламається, Смерть же річників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що вповають на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, Алилуя, слава Тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і, повсяк і на віки віків. Амінь. Господи, будь суддією тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю твою і щит і стань на поміч мені, Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене, скажи душі мої, я твоє спасіння, нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуть назад і покриться безщестям ті, що задумали зло проти мене, нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній, нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній, нехай переслідує їх, бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї, нехай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить Його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. А душа моя буде радіти в Господі, буде вкішатися спасінням від Нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе, Ти визволяєш слабкого від сильного, бідною Бог, його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю я, вони допитують мене, віддають мій злом за добро, осиротили душу мою. Я ж коли хворіли, вони одягався в одежу скорботи. Смиряв постом душу мою і моя від серця мов не спинялася, наче за приятелем або, за братом своїм побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони нещастя нещастям радіють, збираються та радяться, як збільшить рани мої, гань, блять, мене не знаю за що, спокушаючи, насміхаються, скрегоджують на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це, одведи душу мою злочинства їхнього від лев'ю самотні мой? Я буду прославляти тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити тебе, щоб не торжествували на дімної кіщі, як проти тебе надаремно, не переморгувалися очима своїми кіщі, ненавидь, як мене без вини, бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли. Розширюють на мене уста свої і кажуть, добре-добре бачили очі наші. Ти бачив це, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Встань, Господи, і заступись за правоту Мою. Розбери кежбу мою, Господи, мій Боже мій. Розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм «Добре, добре, цього ми бажали, щоб не сказали, ми поглинули Його. Нехай постідяться і соромляться, які ще з моє щастя, нехай покриться соромом і ганьбою, які вихваляються проти мене, і нехай радується і веселяться, які ще співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть, який великий Господь, що бажає миру, рабу своєму, а язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні, навчився беззаконник грішити в серці своїм. Нема страху Божого перед очима Його, сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх, але слова усті Його – неправда й лукавство, Він не хоче навчитися чинити добро. На ліжку своєму він заміщає беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуді Твої, як безодня велика. Про людей і про тварин піклуйся, Ти, Господи, і яка велика мирість Твоя, Боже, сини людські під захистом крил твоїх спокійні, вони живляться від достатків дому Твого, і з джерела солодощі Твоїх ти напуваєш їх, бо в Тобі джерело життя, вся і Твої ми бачимо світло. Нехай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добрих серцем. Нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника, нехай не досягне мене, бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не рівнуй злочинцям, не май заздрощів до тих що нічого беззаконня, бо вони як трава скоро посохнуть, і як пожовкли листя, скоро падуть. Надійся на Бога. Твори добро, живи за правдою і на землі буде з багатства Її, укішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця Твого. І відкрий Господу, путь Твої надійся на нього, Він допоможе. Він вивик правоту Твою, як світло, і правду Твою, як полудень, підкорись Господу і надійся на нього, не заздрий чоловікові лукавому, хоч би щастило йому в цьому житті, Не гнівайся, і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло. Бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що не діються на Господа, успадкують землю, ще трохи і не стане грішника. Поглянеш на місце його, не знайдеш його. А люди лагідні успадкують землю, і будуть тішатися великим спокоєм. Нечистивий задумає зло проти праведного, і скрегоче на нього зубами своїми. Господь вже посміється з нього, бо бачить, що приходить день Його. Нечистиві ви мають меч свій готують стріли свої, щоб повалити у і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди, меч їхній війде в їхнє серце, і луки їхні поламаються, краще, мале праведника, аніж багатство багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведник підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочні і надбання їх перебуватиме повік, не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішні загинуть. Вороги Господні в пишну в гордині своїх дим щезнуть, Нечистивий позичає і не віддає, а праведники милостиво щедро дає. Отже, ті, хто прославляє Господа спадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприваяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку Його. Я був молодим і постарів уже, але не бачу праведника покинутим або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню позичає, і рід в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла, і твори добро, і житиме до віку». «Бо Господь любить правду і не покидає святих своїх, Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, нащадки нечистивці на на будуть знищені, праведні ж успадкують землю, і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляє премудрість, і язик його сповіщає правду, закон Бога Його в серці його, і не спітнуться ноги Його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його. Та Господь не дасть праведника в руки його і не дасть звинуватити Його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів Його. Він піднесе тебе, щоб Ти успадкував землю. І коли буде нищити нечистивців, ти побачиш. Я бачу беззаконника, як він пишався, і підносився, наче кедр ливанський. Але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пільну і непорочність, дивись на праведного, бо майбутнє таких людей мир, а беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечистивців загибель. Спасіння ж праведне від Господа, Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм. Він визволив їх від нечистивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по усіх час і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і по і на віки віків, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і святому духові, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Присвятиє Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владика прості, беззаконні наші, святі посвяті, наші, і посвітні сили, наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провині наші, які ми прощаємо Отцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твої Царство, і сила, і слава славоця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсяк, час, і по усіх і на віки віків. Амінь. Страшний твій суд, Господи, а в мене лукаве життя. Хто визволить мене від грядущої біди, помилуй мене, Христе Божий, щедрий чоловік, полюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, піклування прожиття, я позбавив себе раю, що робити мені нещасному, ось тою біля дверей, Твої Христе, і стукаю, Господи, Відчини мені двері, покаянням і спаси мене і, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородиця, Ти, наче храм святий. Що даєш духовне пристановище, на судову нескінченну, як все благо завжди молися Христові, щоб спас душі наші, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй.

Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже праведний і хвальний, Боже великий і сильний, Боже предвічний, почуй молитву грішного мужа, в годину цю, почуй мене Ти, що обіцяв, почути всіх, хто чистим серцем. Буде тебе призивати, і не зневаж мене, що має нечисті уста і обх'яжені ріхами, надій кінці кінців землі тих, що подорожують далеко, візьми зброю твою щит і прийди на поміч мені, підійми меч твій зупини тих, що гонять мене, прожені нечистих духів, що впливають на мене через безумство моє, нехай відійде від думок моїх дух, ненависті і злопам'ятства. Дух заздрості, лукавства, дух боязні та вічею, дух гордині та усілякої злоби, та нехай погасне мені всяке розпалення, гріховне бажання в тілі моєму, що від диявольського впливу починається, але нехай просвітиться мій дух, душа і тіло, світлом твого божественного пізнання, щоб я з милості світ досяг повноти віри, як муж досконалий, до міри зростання праведних. Щоб я разом з ангелами і всіма святими прославляв, прислав невеличне величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.